Вітаю вас, друзі! Поки у тимчасово окупованій Феодосії вже декілька днів поспіль догорає та сама нафтобаза, паливна криза дісталася і до Іркутської області.
Дефицит топлива случился на севере Иркутской области, конкретно в городе Киренске. Именно оттуда в редакцию «Вести Иркутск» массово обращаются телезрители и подписчики.
Щоправда, із причинами паливної кризи на російському телебаченні так і не розібралися. Там переконані, що така ситуація склалася через якийсь простій нафтопереробних заводів. Цікаво, що відбувається.
Как сообщают федеральные СМИ и эксперты, дефицит топлива коснулся большинства территорий восточной части России. Причина, цитата, «простои на нефтеперерабатывающих заводах».
Я маю таке припущення, що вимушений простій буде скоро також і на нафтопереробному заводі «Башнефть» у Башкортостані, тому що сьогодні його вже знову повторно атакували невідомі безпілотники.
Беспилотник видел, нет?
Цікава зима буде цього року також і на території Білгородської Народної Республіки. Як ви знаєте, там невідомі ракети прилітали по об'єктах енергетичної інфраструктури, з'явилися проблеми із електропостачанням. Тоді росіяни почали переходити на генератори, але генератори треба заправляти, а є дефіцит бензину і ще й заборонено наливати бензин у каністри.
Как рекомендовано, купили генератор. Поехали с канистрой на заправку за бензином. Заправка отказывается заливать канистры любые. Говорит, приказ в канистры не заправлять. И какой тогда смысл в генераторах?
Ми не знаємо, що це таке, але точно знаємо, що варто зараз узяти і підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані, закинути на Русоріз, реквізити є в описі до цього відео.
Донатимо команді Сергія Стерненка. Боротьба триває.
І поговоримо із вами про те, як ображають бідних і нещасних росіян.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Тому комусь я не подобаюсь. Може, тому що так не така прическа. Я не знаю, чому я не подобаюсь.
Я зізнаюся, у мене сьогодні трохи болить голова через учорашнє святкування щодо того, що громадянство України росіянина Геннадія Труханова було припинене, але от голова у самого Труханова болить значно більше, як і у російських пропагандистів, які кинулися його захищати.
Самые опасные враги. Одессит, бывший депутат и танцор. Странным выглядит история с одесским мэром. Против России, но однажды заявил, что гражданские объекты на Украине поражает украинское же П В О, а не Москва.
І це іще не усі ображені росіяни. Латвія почала ставити громадян Російської Федерації, які проживають на території цієї країни, але нехтують мовою і законами Латвії, на місце.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
День памяти воинам-освободителям в Латвии превратили в день депортации россиян.
Непогано. За попередніми даними, Латвію мають покинути близько восьми сотень громадян так званої Російської Федерації, які виявилися настільки тупими, що не здатні вивчити мову.
восемьсот спартанцев. Жуть какая-то история. Я...
Хотілося би побачити, це були би просто приємні кадри, як натовп росіян виганяють із Латвії, але поки що покинув територію країни тільки один дід.
Бодрый, бодрый, бодрый. И беззубый. В Латвии все зубы оставил. Да здравствует Россия!
У зв'язку із цим у тюрмі народів під назвою Російська Федерація висловили обурення і заявили, що Європейський Союз – це тюрма народів.
Сегодня практически как тюрьма народов создана в Евросоюзе.
І начальник Госдуми так званої Росії, і російські пропагандисти почали обзивати латвійців фашистами. Як оригінально.
Это фашистующий режим.
Латышские неонацисты.
Это нацистская страна. И где эта граница, за которой начнут сжигать людей?
Але усе одно росіяни так нічого й не зрозуміли. До громадян так званої Російської Федерації у країнах Європейського Союзу ставлення дуже сильно змінилося, тому що громадяни Російської Федерації підтримують агресивну війну проти України та беруть у ній участь. І причинно-наслідкові зв'язки мали би підказати, що через те, що Росія веде війну проти України, росіян і карають. Але виявилося навпаки.
Очень плохо, когда такое начинает происходить в мире и еще раз доказывает важность проведения специальной военной операции.
Абсолютно відірвані від реальності, поїхавші дегенерати, які й далі продовжують погрожувати країнам Європейського Союзу, країнам Балтії і Польщі.
Наше заявление, о котором мы будем говорить в четверг, должно стать просто первым шагом в цепочке действий, потому что страна должна действовать.
То почему не могут а, с какого-то корабля хуситов лететь герани по Польше?
Давайте пригадаємо, що росіяни робили тільки протягом останнього часу. Атакували Польщу безпілотниками, відправляли безпілотники до Норвегії, до Данії, до Франції, до Німеччини, до Бельгії. Росіяни своїми літаками, військовими літаками порушували повітряний простір інших країн. Нещодавно іще до кордонів із Естонією росіяни відправили групу ось таких озброєних чоловіків, через що Естонія була змушена закривати кордон. Ну, там є одна така транзитна ділянка, менше з тим. Чи вказує це на те, що росіяни можуть мати плани атакувати Європу? Звісно, ні.
Они же не могут верить в то, что говорят.
Что Россия собирается нападать на НАТО. Ну, в это поверить невозможно.
Американський президент пропонував із прагматичної точки зору Владіміру Путіну прекрасну угоду. Той міг лишити собі контроль над тимчасово окупованими територіями України, позбавитись частини санкцій, російська економіка почала би дихати, але Путін відмовився, він хоче й далі воювати проти України і ще й атакує країни-члени НАТО. Росіяни не зрозуміли по-хорошому, тому доведеться їм розуміти по-поганому. Трамп учора знову говорив про томагавки, і його промова так звучить, наче він вже ухвалив рішення. Лишилося дочекати приїзду Зеленського.
І я мушу сказати, я віддаю належне, бо хто б міг подумати, що Україна могла б боротися з Росією чотири роки до фактичного глухого кута.
Ми будемо говорити так. Я маю на увазі, що президент приїде в п'ятницю, і я знаю, що він хоче сказати. Він хоче зброю, він хотів би мати томагавки, всі інші їх хочуть, і у нас багато томагавків. Томагавк – це... Вам потрібні томагавки в Аргентині?
У зв'язку із цим у російських пропагандистів не вщухає істерика, Скабєєва рахує ті самі томагавки.
Может передать Украине от двадцати до пятидесяти ракет «Томагавк».
Поэтому опасность, собственно говоря, достаточно большая.
Трамп определяет, кто победит, кто проиграет.
У будь-якому разі ми із вами не повинні мати завищених очікувань. Якщо Україні дадуть томагавки, це буде дуже добре, але разом із тим буде дуже багато обмежень, кількість може бути незначною. Зрештою, побачимо, зараз нам краще зосередитися на тому, що вже працює.
Говорят, что сейчас э, сдерживает их по факту только большое количество дронов со стороны вэ эс у, но при этом наш вэ пэ ка также не стоит на месте, с дронами учатся эффективно бороться. И
Росіяни скаржаться, що українські дрони дуже заважають їм наступати, заважають вбивати, катувати і захоплювати українську землю. І щоби росіянам було іще важче, і щоби їхні безпілотники падали, наше військо за минулу добу завдяки вам отримало іще двісті десять нових еф пі ві.
Ми, бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади, висловлюємо подяку Сергію Стерненка та його команді за надані сімдесят еф пі ві-дронів, які будуть нищити окупанта на Константинівському напрямку. Донатимо команді Сергія Стерненка. Боротьба триває. Слава Україні!
Героям слава! Прикордонники північних кордонів щиро дякують спільноті Сергія Стерненка за надання десяти великих дронів, які допомагають нам знищувати цілі в тилу противника. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми четвертий дивізіон Б П Л А, дякуємо спільноті Стерненко і Blackbird за вашу допомогу на надання дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Росіяни зараз активізували свої зусилля, зокрема на Донеччині, пруть колонами техніки на Добропільському напрямку. Надзвичайно важкою є ситуація на Новопавлівському напрямку, і ми отримуємо звідти усе більше запитів. Маємо усім допомогти, тому я прошу про вашу підтримку, про ваш донат на Русоріз. Ми маємо іще більше сьогодні допомагати силам безпеки та оборони України.